Отже, готові? Атака вірусів! 3, 2, 1. Все було таким прекрасним, чисте небо, сонце ясне, та змінилося, все змінилось враз. Все перемінилось, налетіли злі напасті, крили землю, крали щастя. Віруси, віруси заполонили світ, та буде так на все, повір. Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! 2, 1! Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Болдор, Арге, Соброн, Ракс! Починаймо так! На шляху до Ваалбари, частина друга.
Хтось мені пояснить, що тут відбувається.
Подвійний вірус! Гамсат та Езатеріус розчинилися один в одному.
Приготуйтесь до жорсткої посадки!
Що він робить, Раксе?
Гра закінчена, мутанти! І не на вашу користь!
Саме час для будь-яких ідей.
Він намагається знищити моста.
Він може спробувати усе, що він хоче, але чи це йому вдасться?
Цей локомотив може прибути вчасно, якщо ми щось придумаємо. Раксе, тут стає спекотно.
Зоброне, кидай ще більше.
Я нічого не бачу!
Що ж, тепер або ніколи. Стрінгард! Тепер ми готові до нападу. Де ж його найслабше місце?
За секунду дізнаємося. Візіонер! Є! Він живиться енергією з хвоста. Постарайся влучити у хвоста.
Добре, зрозумів.
А ми чудова команда.
Відтепер наша поїздка стане спокійнішою.
Останній шанс!
Постривайте! Треба зупинитись. Неймовірно! Ще й гальма заїло.
Вірус пошкодив колію. Що ж нам робити?
Ми не можемо зупинитися. Щось пішло не так.
Ми вже йдемо цілу вічність.
І досі жодного криптусу.
Хто сказав, що оазис Валбара в цьому напрямку?
Не доведи, що Бастор це почув. Ти хочеш, щоб він відправив нас усіх у яму вічного вигнання?
Але ми можемо ввічливо його перепитати. Може, він неправильно розшифрував мапу? Він лише накази вміє віддавати і думає, що завжди має рацію.
Йолопи! Навкруги мене лише йолопи! Як вони можуть сумніватися в моїх словах? Хто там плентається позаду? Швидше йдіть! Криптус тут!
Як нам зупинити цього локомотива? Ще трішки, і ми зійдемо з рейок.
А не хотілось би. Локомотив гальмує!
Як це?
Це Зоброн! Чудова робота, друже!
Ще пак! Невже хтось в мені сумнівався?
Оце так закінчення! Не можу дочекатися, коли розповім усім нашим про цю пригоду.
Добре, що ти згадав. Напевно, всі страшенно за нас хвилюються.
Ласкаво прошу на Зоброн Експрес, але не нахабнійте, гаразд?
Місію закінчено.
Працювати з вами одне задоволення.
Я знаю, що це було непросто, але ми впоралися. І найголовніше, що ми не занепали духом. Чудова робота.
Так, але віруси спочатку вдало маскувалися і аж згодом атакували нас.
Алісо, деколи в роботі виникають труднощі. Ти ж лише людина.
Ти хотів сказати, частково людина.
Найважливіше, що криптуси в безпеці, хоча б це вірусам не під силу.
Поки що.
Що ви мали на увазі, сказавши «поки що»? Невже ця атака вірусів не була останньою, Едварде?
Але це неможливо, Ніло. Невже вони справді дісталися Індії?
Такі дані показує радар. Але ж Індія за тисячі кілометрів звідси. Може, це обладнання дало збій? Ну ж бо, ми щойно їх всіх знищили. Ми намагалися вас попередити. Ці віруси просто водили вас за носа.
А в цей час інші віруси дісталися до третього оазису безперешкодно.
А вже ж, нам потрібно було дослухатися до ваших слів, але наші думки заполонили підозри та упередження. Тому ми можемо програти нашу основну битву.
Абсолютно точно. Тепер нам все зрозуміло. Але чи не запізно?
Тепер віруси отримають ще один криптус, і це буде лише нашою провиною.
Не падайте духом. У нас є секретна зброя.
Та невже? І що це?
Ти на ній стоїш.
Здається, я зрозумів. Це найшвидкісна нова Софія. Що скажеш, тату, ми встигнемо?
Що ж, можливо, все можливо. Ми дещо її трансформуємо.
Не впевнена, що це вдала ідея.
Чому? В чому проблема?
Прогноз погоди показує, що наближається шторм.
Це пусте. Адже ми маємо альтернативу. Яка ще альтернатива? Якщо ми не можемо полетіти до Індії, ми можемо трансформувати Софію у субмарину та поплисти під водою. Бачите, як все просто?
Так, але субмарина пливе повільніше, ніж летить літак, Девіде.
Але не Софія. Повірте мені.
Вона надшвидка.
Тоді це все вирішує. Ми попливемо під водою і будемо сподіватися, що ми ще встигнемо.
Так, тотеми сформували стежку. Це останній символ на мапі.
Тоді закінчуємо справу.
Стійте на місці і чекайте моїх наказів.
Напевно, він почув все, про що ми говорили за його спиною.
Чому ви такі мовчазні? Невже ви встигли наговоритися, поки ми прямували сюди? Слухайте мене! Якби мені потрібно було почути ваші думки про мене, я б вас запитав, а так негайно дістаньте мені цей криптус! Це наказ! Так, пане! І стежте за тим, що говорите, а то я навчу вас мовчати.
Оце так швидкість!
Невже не можна просто похвалити вчених, які доклали стільки зусиль для створення такого підводного дива? Краще насолоджуйтеся краєвидом. Не кожен має змогу таке побачити.
Так ми дуже скоро дістанемось до Індії.
За моїми розрахунками, навіть за такої швидкості ми не встигнемо завадити вірусам викрасти третього криптуса.
Тоді ми викрадемо його в них, інакше світові загрожуватиме екологічна катастрофа.
А ми можемо використати додаткову енергію? Ми можемо увімкнути два мотори одночасно. Як ти гадаєш?
Я пораджуся з Альбертом і тоді скажу, чи це можливо. Мені б не хотілося, щоб цей корабель розлетівся на друзки. Професор Амальді викликає Неос-1. Професор Амальді викликає Неос-1. Ви мене чуєте? Прийом!
Тебе прекрасно чути, Едварде. Чим ми можемо тобі допомогти?
Альберте, нам потрібно підвищити швидкість нової Софії. Допоможи нам.
Яка ваша швидкість?
1500 вузлів на годину.
Ви вже перевищили ліміт, Едварде.
Але є ж бо додаткові двигуни.
Нова Софія лише наш експеримент, і ми не знаємо, чи вона витримає таке перевантаження.
Який саме ризик, Альберте?
Повне плавлення моторів, не кажучи вже про повне вичерпання подачі палива.
Я зрозумів, Альберте. Це справді дуже небезпечно. Дякую за допомогу.
Пане професоре, але ми не можемо дозволити вірусам перемогти.
Однак ви його чули. Якщо ми увімкнемо додаткові двигуни, ми себе знищимо.
Навряд чи це менш небезпечно, ніж знищення планети. Що скажете? Отже, готові? Тоді розпочинаємо. 3, 2, 1. Все було таким прекрасним, чисте небо, сонце ясне, та змінилося, все змінилось враз. Все перемінилось, налетіли злі напасті.
Вкрили землю, вкрали щастя. Віруси, віруси заполонили світ. Та буде так на все, повір. Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! 2, 1. Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Голдор! Арге! Сопрон! Починаймо так!